Ну що ж, приступимо на другий ряд, до другого ряду. Значить, ми закінчили. Я завжди перевіряю, так як це основа, і вам рекомендую. Я вже розбила на сектори, на рапорти, і відмітила, де в мене будуть по... розходитися квіточки, з яких потім будуть ананасики. Значить, от центральні, це от, де буде розходитися ці наші спочатку листочки, а потім вже ананаси. Це оця крайня, і в нас їх має бути п'ять. один, через сім, через сім е, таких кілець, один, два, оцей один пропускаємо, завжди між ними має бути сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось тут буде розвиток е, листочків. Далі у нас іде знов сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На восьмій ми робимо. Тут іде знову сім, на восьмій є маркер. Поперекручувалося. І остання, на якій ми закінчили. Що ми зараз будемо робити? Для того, щоб почати розпочати другий ряд в'язати, ми з вами повернемо, зробимо один, один, одну повітряну петельку, повернемо виріб на другу сторону і е, такою петелькою, яка просувається для з'єднання, з'єднаємо. Бачите, це не стовпчик без накиду, це з'єднувальна петля. І ми зробимо її, протягнемо. Нам потрібно так зробити, щоб ми трошки відійшли від краю, щоб зробити наступний стовпчик. Відповідно, ми спочатку пров'язуємо тут з'єднувальну по оцім, по цьому ланцюжку, по петельці одну, робимо три повітряні петлі, вони будуть замінювати перший стовпчик з накидом. Робимо ще три, пров'язуємо повітряні петлі, які мають бути між стовпчиками, тобто всього їх має бути шість. Робимо накид і під оце кілечко пров'язуємо Стовпчик без накиду. Робимо його досить вільно, щоб потім оці висота першого і цього наступного була приблизно одна і та сама. Знову три петельки повітряні, накид і під ланцюжок робимо стовпчик без накиду. Знову три, накид, знову робимо ще один стовпчик. Таких стовпчиків у нас має бути всього шість, враховуючи ось цю, цей перший. один, два, три. Раз. Пров'язуємо ще один. Не затискаємо, от я вже затиснула, витягуємо. Так, щоб цей стовпчик не був затиснутий, досить вільно в'яжемо. два, три. Накид. Ми вже рахуємо раз, два, три, чотири, п'ять є. Шостий. Шостий стовпчик без накиду. Зверніть увагу, я розпочала в'язання з центру, зі світлої нитки. І я не знаю, чи я на початку в'язання сказала, я з цієї пряжі досить е, в'яжу е, гачком один і п'ять. Е, він, е, можливо, для цієї пряжі потрібно більше, але я пробувала два, один і сім. Мабуть, це буде трошки за надто вільно. Коли вільно в'язати цим гачком, ну, принаймні мене влаштувало. Це для того, щоб ви розуміли, яка плотність мого в'язання, щоб вийшла саме така серветка, як ви бачите на відео. Отже, продовжимо. Ми зробили шість стовпчиків з одним накидом. Робимо три повітряні петлі. Тобто ми обв'язуємо зараз оцей перший ряд, ці колечка будемо обв'язувати. Три повітряні петлі і з'єднуємося в перше колечко стовпчиком без накиду. З'єдналися. Знову раз, два, три, чотири. Фактично ми будемо повторювати те, що ми робили тут. У нас в першому рядочку теж було чотири повітряні петлі, і е, потім ми їх скріплювали вже стовпчиком з трьома накидами. І так до кінця ряду ми будемо в'язати в кожну, в кожне колечко стовпчик без накиду, чотири петлі, знову стовпчик без накиду під колечко, потягну ниточку, чотири петлі, Стовпчик без накиду, знову чотири петлі, стовпчик без накиду, чотири петлі, стовпчик без накиду, чотири петлі, повітряні, ниточка розслоїлась, чотири петлі, стовпчик без накиду. От, під кожне колечко ми так робили і дійшли до першого маркера. Це я спеціально поставила, щоб ми не заплутались. От саме в цьому восьмому колечку, яке ми вже пров'язали, бачите, у нас вже отак утворюється. В нас буде е, трошки по-іншому пров'язуватися. Тут вже буде формуватися е, перша, перші листочки, розпочаток, початок перших листочків. І отже, тут буде, треба буде зробити три повітряних петлі, стовпчик з одним накидом, знову три повітряні петлі, стовпчик з накидом, ще один під це колечко, знову три повітряні петлі. І далі продовжуємо так, як в'язали до цього часу. Стовпчик без накиду в кожне колечко. чотири петлі, стовпчик без накиду, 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 чотири петлі, стовпчик без накиду. Тобто це в кожне колечко, це вісім, сім колечок між ось цими маркер, маркерами. Знову чотири петлі, стовпчик без накиду. І знову тут повторюємо те, що робили в колечку з маркером, там, де розпочинаються перші е, мотиви листочки. Три петлі, а не чотири, так як ми весь час йшли. І тут вже йде стовпчик з одним накидом.
Три петлі, стовпчик з одним накидом, вільно в'яжемо, три петлі, стовпчик з одним накидом, наступне колечко вже. Ось, бачите, що в нас вийшло? У нас вийшло два стовпчики з накидом, три петлі поряд і три між ними всюди по три петлі. І далі ми далі будемо продовжувати по чотири і так е, до кінця. чотири, я вам це покажу. Там будемо повертати. Там фактично повториться все те, що було на початку, але щоб було зрозуміло, ми зараз дійдемо з вами. Далі я вам вже буду показувати тільки деякі деталі, тому що це буде, щоб відео не було таке довге. Але на першому ряді я хочу вам перший, другий ряди, вони ті рядочки, які потім відповідають за все, що буде відбуватися в наступних. І якщо ви десь тут зробите помилку, то відповідно вам прийдеться спороти і все розпочати наново. Відповідно, чому я ставлю маркери, я вам рекомендую, щоб ви не мали такої ситуації, коли приходиться якусь частину виробу і вашого часу потраченого <laughs> просто спороти. А так як я люблю зекономити свій час, то буду вам показувати, як не робити помилок. Відповідно, ми дійшли, отут я вже зробила чотири, три. До цього, там, де маркер, ми робимо по три повітряних петлі, один стовпчик, стовпчики два з одним накидом. І далі продовжуємо по чотири петлі вже в наступні. Точка розслоїлася. Треба поправити. Ось, раз, два, три. І продовжуємо вже в наступному колечку. Раз, чотири, раз, три, чотири. Стовпчик без накиду, чотири повітряні петлі. І так по всьому рядочку. Стовпчик без накиду, чотири повітряних петлі, Ще чотири повітряних петлі, стовпчик без накиду. І дійшли ми до колечка, яке завершує роботу. Поворотне колечко, я його ще люблю називати, де робимо три, три повітряні петлі, стовпчик з одним накидом, три повітряні петлі, стовпчик з одним накидом. Я в цьому колечку люблю заправляти ниточку так, щоб вже потім за неї не думати. Тому я буду її зразу заправляти в цю в підв'язання. Три петлі, стовпчик з накидом, стовпчик з накидом, три повітряні петлі, стовпчик з накидом. От у нас вже є чотири, три повітряні петлі, три, три повітряні петлі, накид, притримую ниточку. І в нас вже вийшло три, чотири, п'ять накидів. А нам потрібно, щоб цих накидів було. От я вже звідси маркер буду знімати, бо він мені буде заважати. Вже свою функцію він виконав. І три повітряні петлі. І стовпчик ще один з накидом, з одним накидом. Так, далі ми будемо там заправляти. Я його так поправлю. І тоді в'яжемо знов три повітряні петлі і стовпчик вже без накиду. Як ви бачите, отак виходить у нас отака квіточка в кінці з такими маленькими листочками. І далі ми продовжуємо так, як робили вздовж сторони, яку закінчили. Це обв'язуємо так само з іншої сторони. чотири і одна. А там, де є маркер, знімаємо його і ставимо, що по два стовпчики з одним накидом, де між ними є по три повітряних петлі. Зустрінемося вже в кінці і будемо розпочинати третій ряд.